Ну, а ми продовжуємо наш ефір, продовжуємо тему, яку вже висвітлювали на початку. Спорт є невід'ємною частиною життя багатьох з нас. У когось в дорослому житті його достатньо багато, у когось в дитячому, він майже на професійному рівні.
Угу.
І тут виникає дуже багато питань. Як зробити так, щоб спорт приносив користь? Як зробити так, щоб підтримати своїх дітей, якщо вони потребують і хочуть, наприклад, використовувати різні харчові добавки спортивні, наскільки вони є корисними, наскільки шкідливими?
Ну, як ще в дорослому віці, якщо все ж таки наважилися <laughs> зайнятися спортом, собі не нашкодити, а зробити, додати більше користі якраз від спорту.
Про це все.
Будемо зараз розбиратися, а поки знайомтесь з сьогоднішнім нашим гостем-експертом.
Олександр Кущ має більше 30 років медичного стажу. Спершу закінчив медичний університет імені Богомольця за спеціальністю лікувальна справа та терапія. Пізніше опанував ще декілька напрямків – спортивну медицину та дієтологію. Став автором медичних видань та є експертом з розробки єдиного фітнес-стандарту України. Складає програми оздоровлення та відновлення, лікувальні дієт-програми та працює з пацієнтами, які страждають ожирінням або дефіцитом маси тіла.
Спортивний лікар, дієтолог Олександр Кущ сьогодні з нами в студії. Доброго ранку. Цінуємо спілкування наживо. Раді вітати і
Доброго ранку.
Доброго ранку.
знайомитись.
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка, це наш такий
Наш кабінет умовний.
Так.
імпровізований кабінет. І знаєте, почнемо ми з дуже важливого моменту, зі звернення нашої глядачки. Ми завжди дуже чутливо ставимося до них. Пані написала про те, що прошу в ефірі висвітлити питання харчових добавок для спортсменів різних креатинів. Сину 14 років. Хоче наростити м'язову масу, замучив проханням дозволити їх вживати, займається спортом, цікавить думка лікаря. Протеїни, креатини, амінокислоти, жироспалювачі. На ринку існує купа добавок для спортсменів. Як ви до них як лікар ставитесь? І що робити батькам, коли підлітки цікавляться цим? Я, до речі, сама особисто стикалася з цією темою, звернулася навіть в спеціалізований магазин, де мені сказали: ні-ні-ні-ні, йдіть до лікаря, ми не візьмемо на себе відповідальність, немає таких, де написано, можливо вживати дітям там з 13 чи з 14 років. Тому питання до вас, як діяти, що робити і чи можливо це?
Так, батькам, так.
Ну, в першу чергу є золоте правило, що ми не призначаємо добавки дітям і підліткам до повноліття.
До 18, так.
Тобто це до 16 чи 18 все-таки?
Да. Ну, до 16 як мінімум.
16.
Да.
Угу.
Чому? Тому що багато інгредієнтів є, які заборонені. Да? Ну, жироспалювачі, енергетики, стимулятори. Тобто зараз спортивні добавки, вони, ну, такі, знаєте, коктейль корисних речовин для спортсменів. Але от ключове слово – це спортсмени, да, високого достатньо рівню.
Угу.
Тобто це не добавки для новачка, який приходить в зал. Ну, учора він харчувався булочками, да, фастфудом, а сьогодні він вже харчується спортивними добавками. Тобто абсолютно не використавши потенціал харчування і потенціал звичайних навантажень.
Потенціал свого здоров'я.
Да.
Тобто ви як лікар радите спочатку використати потенціал класичного харчування, і якщо раптом цього для організму, бо всі організми індивідуальні, буде не вистачати, тоді вже звертатися до харчових добавок. Чи шкідливим, ну, ми не говоримо, наприклад, про жироспалювачі. Все починається у підлітків з того, що давай купи мені, мама, білок, бо я хочу мати класні м'язи. Чим це може нашкодити?
Ну, з одного боку, білок підліткам потрібен. Для порівняння скажу, що, наприклад, підлітку 14-15 років у стадії активного росту потрібно десь 1,5 грама білку на 1 кілограм ваги.
Угу.
І це майже стільки ж, скільки у професійного бодібілдера.
Це багато.
Да? Чому? Тому що організм активно будується, росте, є, якби іде тілобудова і становлення гормональної системи в першу чергу.
Росте. Угу.
Да? Тобто хлопчики повинні стати чоловіками, а дівчата – жінками.
Угу.
Тому це нормально. Але ми розуміємо, що є такий, знаєте, феномен, ну, ми називаємо доктора, це ювенільна тахікардія, ювенільна гіпертензія, коли тіло вже дорослої людини, а внутрішні органи можуть ще, да, вони ще такі дитячі, дозрівають.
Ще інфантильні. Угу. Дозрівають.
Да. І тому це може бути проблемою, тому що ми цього не бачимо. Да? А для того, щоб це виявити, треба провести дуже такі прості, але все ж таки провести тестування. Да? І тоді ми можемо сказати про стан функціонального, ну, здоров'я.
Угу. Тобто нашій глядачці, яка звернулася з цим запитом, і іншим глядачам, які мають подібні проблеми, ми можемо порадити, що потрібно в першу чергу звернутися до дієтолога або самостійно вивчати цю тему і збільшити кількість природнього білку, щоб він був в раціоні, його було достатньо, навіть трішки більше, ніж у звичної людини, для того, щоб наростала ось ця м'язова маса.
Ну, це ми говоримо про підлітків, але дорослі люди, які теж хочуть займатися спортом, починають цікавитися цією темою, вони теж так чи інакше приходять до спортивних магазинів, до спортивних добавок. Що ви можете їм порадити?
Ну, по-перше, знову ж таки, прийти до лікаря. Чому? Тому що люди дуже часто не розуміють одної такої річі. Кожна людина – це енергетична модель. Ну, можна порівняти, що ми, знаєте, як автомобіль такий з гібридною установкою, який працює або там на бензині, або на електриці, або на дизелі. І це переключається, ну, в залежності від того, який тип навантаження ми даємо. Якщо людина, наприклад, бігає короткі дистанції, так, вона Виконує таку вибухову енергію, да? Це одне, це анаеробний тренінг і тренажерний зал. Да? Люди цього не розуміють. Да? І тут може спрацювати той самий креатин. Да? А якщо людина, наприклад, марафонець, да, бігає довгі дистанції, це аеробний тренінг, він потребує багато кисню. І тут взагалі ці добавки, вони не працюють. Там вуглеводи, там жири працюють.
Угу.
І тут можна використовувати, ну, звичайне харчування, не треба вживати багато протеїну, багато креатину.
Чогось додаткового.
Да? Тобто люди іноді цього не розуміють, цієї залежності від типу навантажень.
Угу.
І харчуються, ну, сліпо, так, почувши, да.
Почувши просто шматочок якоїсь інформації.
І в кращому випадку це просто, знаєте, як казка про втрачений час.
Угу. Тобто ти витратив гроші, купив препарат, з'їв, використав неправильно, він, відповідно, не подіяв.
Да. Але є навантаження на нирки, на інші системи організму, ну, це треба враховувати.
Ага. Є категорія людей, які хочуть дуже швидких результатів. І курс, наприклад, стероїдних, наскільки я розумію, препаратів, він дешевше, ніж навіть абонемент в зал. І тут
Ну, тут я не впевнений, що він дешевше, але я просто зрозумію,
зали бувають різні, Саша.
<laughs> що в принципі, оця гормонна заміська терапія, вона набирає зараз за кордоном великої популярності, а все, що там, починає приходити сюди, і стероїди теж ми чуємо досить часто, але вони, я так розумію, можуть дати більше шкоди.
Ну, звичайно, да.
Давайте поговоримо про неї. Да.
Не дарма є така організація всесвітня, да, ВАДА, це антидопінговий комітет, який, ну, контролює це питання, він може перевірити будь-якого спортсмена в будь-який час.
Угу.
І це нормально, да, тому що стероїдні препарати заборонені. Вони, це, ну, класика. Це, знаєте, тут нема взагалі питань. Тому що, ну, стероїдні препарати, вони руйнують нашу гормональну систему, вони змушують відмовлятися працювати наші власні органи ендокринні, да?
Угу.
І є такий синдром відміни, да? Тобто, коли людина з цієї каруселі вона сходить, вона вже не може без цих додаткових гормонів. Чому? Тому що, ну, це, як знаєте, як закувати руку в гіпс, і вона потім не працює, якщо її не розробляти. Тому це важливо розуміти, особливо батькам дітей, підлітків. Да, вони хочуть швидкого результату. Але я вам скажу, я колишній спортсмен, і я спілкуюсь з багатьма професійними спортсменами, і вони, може, якщо і вживали, вони потім дуже, ну, відходили, і вони шкодують про цей час.
Довго відходили, шкодували.
Вони кажуть, можна було б без цього, ну, обійтися. Можна було.
Угу.
Просто трошки більше часу і трошки більше зусиль.
Це гонитва за швидкими. Гонитва за швидкими результатами, на жаль, призводить до ось таких жертв по здоров'ю.
Да.
Тому 100 разів подумайте.
Да, я зараз працюю в репродуктивному центрі, і я маю постійний контакт з чоловіками, які колись вживали, і вони потім приходять вже з проблемами іншого порядку.
І зараз мають проблеми.
Да.
Угу, з проблемами, коли не можуть пари завагітніти, не можуть мати дітей.
Да.
Тому зауважте це.
Да.
Давайте перейдемо від харчових добавок. Тут ми начебто зрозуміли, що треба природним шляхом більше йти, а вже потім звертатися, звичайно ж, до лікаря-дієтолога спортивного. Перейдемо до життєвих ситуацій. На жаль, зовсім недавно, ось 5 травня, Україну сколихнула трагедія, бо в Пирятинському ліцеї хлопчик, якому 13 років, помер прямо на уроці фізкультури. І це дитина, яка займалася в секції боксу, для якої спорт був абсолютно звичною справою. І тут йому стало погано на уроці фізкультури, і все закінчилося трагедією. Це величезна відповідальність, яка падає на плечі вчителя, школи, трагедія для батьків. Підкажіть, як уникнути цього? Де хто на якому етапі міг помилитися? Бо часто до дітей, які професійно займаються спортом, на уроки фізкультури взагалі немає питань, тому що з неї не має бути проблем.
Ну, так, це жахлива ситуація. Є так званий синдром раптової дитячої смерті. На жаль, він стається, ну, не часто, але з періодичністю один раз на рік. Ну, ми маємо таку сумну статистику, да, що кожен рік одна-дві дитини помирають.
Статистику. З чим це пов'язано? Це недообстежене серце, це не...
Недообстеження. Недообстеження чому? Тому що, я кажу, навантаження можуть бути як для дорослої людини, а ми розуміємо, що в процесі цих навантажень є водно-електролітний зсув, да, можуть не вистачати якихось мікроелементів, того ж, наприклад, калію, який регулює ритм серцю. І серце може просто захлинутися.
Угу.
Да? Тобто, і плюс є якісь, може, уроджені вади, може, є якісь набуті. Тому це треба обов'язково перевіряти, і для цього раніше проводили диспансеризацію. Да? Тобто, от мій вчитель, професор Апанасенко, який очолював кафедру спортивної медицини, він колись розробив дуже просту систему, яка називалася «Джерела здоров'я», да?
Угу.
І там основні ці параметри: артеріальний тиск, пульс, сила, оця динамометрія кістєва. Все це враховувалося там і вкладалося от в ці, там така була бальна система, і це можна було зробити за 15 хвилин. І я думаю, що це може робити будь-який вчитель фізкультури, да?
Угу.
Але вони чомусь це не роблять. Да?
Тобто ви вважаєте, що це недосконалість ось цієї системи медичних профілактичних оглядів?
Так.
Бо у мене діти займаються спортом, і ми в спортивних секціях проходимо огляди у лікарів в стаціонарі Це займає декілька годин, і ми проводимо два рази на рік.
Правильно, абсолютно правильно.
А шкільна програма, я от не знаю, напишіть, глядачі, можливо, ви знаєте, чи дітей у школі змушують, бо колись у нас в школі була історія, коли ми раз на рік
Проходять ваші діти в школі, так.
Повинні проходити, але це робиться формально і ну, недостатньо
проходили диспансеризацію.
Тут питання належності і уваги кожного на
так. Да.
І знаєте, про що я зараз подумала?
місці лікаря і відповідальності.
Що батьки не мають перекладати відповідальність на вчителів, на диспансеризації, а мають таки з самого початку, з народження дитини, уважно і ретельно ставитися абсолютно до усіх обстежень, до усіх систем органів, і УЗІ серця, і кардіограми, які часто просять не просити по родичах, а все ж таки детально проходити ці обстеження, щоб розуміти стан здоров'я власних дітей і стежити за ним.
Та, справку швиденько не зроби мені. <laughs> Так, було таке.
Тим паче в підлітковому віці це додаткова увага.
Тепер давайте переходити більш таких практичних порад для дорослих людей, хто от зараз нас дивиться і такі думає, ну все, от сьогодні, 18 травня 25-го року, я починаю займатися спортом. З чого починати? На що треба звернути увагу?
Якщо ти 30 плюс, 40 плюс, 50 плюс.
Неважливо, да. Ну, по-перше, треба поставити якусь мету, да, і розуміти, чого людина взагалі хоче. Ну, я, як лікар, раджу починати все ж таки з функціонального стану, да, тому що ця декоративна, ну, тобто зовнішня функція, вона в природі взагалі, ну, на останньому місці. Ну,
Практика. Тут важливо.
будь-який лев, да, він ніколи не задумається, скільки у нього там кубиків пресу. Да. <laughs> Тобто людина – це єдина істота, яка взагалі придає цьому таке значення.
Дивиться на себе в дзеркало.
Да. <laughs> Да. Тому, ну, треба оцінити. Тобто, ну, по-перше, у людей можуть бути проблеми такі набуті. Ну, людина, наприклад, не займалася, да, у неї якісь м'язи спазмовані, якісь розтягнуті. Да, і людина цього не розуміє. І є прості тести, які можуть, наприклад, сказати на стан нашої осанки, да, на постать.
Це тести своєрідної молодості, коли людина, чи може вона встати з певної пози?
Да. Ну, да, стан хребта.
Ага, хребта навіть.
Оцінити треба стан серцево-судинної системи в першу чергу.
Угу.
Да? Тобто основні показники – тиск і пульс. Є така річ, наприклад, пульсові зони. Да? Всі так люблять носити оці модні часи, там, Garmin, Polar, там, да. Але користуються іми там 2% людей. І це, мабуть, тільки там професійні бігуни. Так, хоча це дуже важливо. Коли знаєш ці пульсові зони, ти ніколи не перенавантажиш серце. Ти можеш спокійно собі бігати в своїй пульсовій зоні. Чому? Тому що от я недавно працював лікарем на Київському марафоні незламності. Да?
Угу.
І от багато людей, я задаю питання, ви знаєте, що таке пульсова зона? У них квадратні очі. Да, професійні бігуни з бігових клубів, вони дуже чудово знають. Вони дотримуються, і тому вони, ну, якби, вони платять ціну найменшу за досягнений результат.
А людина, яка, ну, новачок, він проповзає до фінішу да, там пече.
У нього тут пече, серце
А
Там
вилітає, очі
професіонал, він
просто погано,
вилазять.
ходить, дає інтерв'ю спокійно собі, там попиває водичку.
так.
Угу.
Тому це треба враховувати.
Ну що, хочеться зараз побачити своєрідні тести і перевірити, наприклад, на прикладі
Да. От є, да, своєрідний тест. Ну, от, наприклад, ви прийшли до залу і, ну, скажімо, наприклад, це є тренер перед вами, такий, знаєте, здоровий качок, який вам пропонує зробити зі старту там присідання зі штангою, там є ривок штанги, там підйом.
Так, я прийшов до залу. Угу. Угу.
Але от я як лікар кажу, там, Петя, Вася, почекай, давай оцінимо, взагалі людина може це робити?
Угу.
реальний стан.
Без травм.
Присідати просто.
Да. Ну, от простий тест.
Без хрускоту.
Беремо звичайну палку, да? От беріть отак, на рівні чуть ширше плече, підніміть над собою і трошки розставте ноги.
Так, так.
І тепер от з цією палкою просто присядьте. О! І ви знаєте, от чудовий результат. От я <laughs> бачу, що ви займаєтеся спортом, тому що над вами кут рук, кут колін, кут спини, кут, тобто нахил тазу.
Займаюсь.
Все вказує на те, що у людини нормальна мобільність суглобів.
Угу.
Нормальна, абсолютно. Тобто,
Валь, потім з тобою спробуємо.
Тримаєшся?
да, і так же от вставайте. Да.
Легко.
Тобто, а що може бути? От, наприклад, ну, от людина отак от сідає, да, у неї завалюється.
Угу.
Ну, а ви уявляєте, якщо на край ще повісити бліни, да?
Воно все впаде, і тиск, та.
Воно, ну да, він утримає, але це буде травма. Да?
Угу.
Потім такий же простий тест, наприклад, от ви тримаєте отак от палку, притискаєте там, де
Хребет?
Поперек.
Поперек?
поперек, да?
Ага.
Тобто три точки, от,
Ага. Голова,
Голова.
потилля, да? Лопатки і крестець.
лопатки і сідниці.
Да?
Угу.
І сідаєте, да?
О, отут я, мабуть, і посипався б. Зараз де воно.
Я в тебе вірю, Олександре.
От три.
Так.
Три точки.
І ми повинні сісти, щоб ці... Ні, вдається.
Я трошки.
Ви знаєте, тобто не відривається.
Ага, ага.
Нормально. Ну, ми перед...
Ну, це не просто. Тут я відчуваю, як напрягається якраз хребет, напрягається.
Да. Правильно.
Треба пробувати, так.
Тобто, да, просто от я як лікар можу оцінити, що у вас нормальна така мобільність суглобів, ви можете це робити, вас можна допускати до тренувань і вже форсувати, там, надавати.
Раджу всім спробувати вдома. Угу. Але я можу сказати, що в жодному спортивному залі, де в мене був абонемент, зі мною такого не робили.
<laughs> Да. Ну це дуже просто. Це 5 хвилин, і це є в будь-якому там посібнику для тестувань. Да?
А якщо людина не проходить такі тести, їй же ж все одно потрібно займатися фізичним спортом, але...
Ну, тому ми маємо, от знову ж таки, мої колеги, які працюють, наприклад, травматологами, вони мене запитують, як спортивного лікаря: Олександр, а звідки така шалена купа травм? І ці люди йдуть з фітнес-клубів, де вони повинні оздоровлюватися.
Угу.
Да?
Вони мають травми, ну, більш ніж професійні спортсмени. Чому? Тому що люди приходять, не тестуються, потім вони, ви знаєте, як це як сніговий така куля.
Ком.
Тобто людина приходить, її не тестують, вона починає неправильно тренуватися, неправильна техніка, вона у неї закріплюється на, ну, якби в свідомості, да, і все.
І купа проблем. М'язовій пам'яті.
І людина потім, вона постійно з року в рік, вона ну, допускає одні і ті ж помилки. І це, ну, я кажу, в кращому випадку це втрата часу і грошей. Але, на жаль, бувають і травми.
Пане Олександре, порадьте, будь ласка, людина, яка в дорослому віці хоче почати займатися спортом, робити це на регулярній основі. Що вона має, які тести має здати, маю на увазі, до яких лікарів сходити, які аналізи здати, що перевірити?
Ну, в першу чергу, це звичайна кардіограма, артеріальний тиск, частота серцевих скорочень.
Угу.
Рекомендацію повинен отримати в рекомендованих пульсових зонах, яких треба тренуватися. Так? Оцінка респіраторної системи, да? Тобто дихальні оці об'єми наших легенів також дуже важливі. Тобто ми оцінюємо кардіореспіраторну систему.
Угу.
Це найголовніше, да? Тому що це питання життя і смерті. Потім ми оцінюємо нашу, ну, якби, статуру, да, хребет, постать, вимірюємо центр тяжіння, є такі, знаєте, ну, сітківка, наприклад, на стіні, і можна побачити якісь там перекоси, да,
Перекоси деякі.
Угу.
сколіози.
О, це важливо дуже, так.
Тобто, тому що дуже багато людей мають просто от класичний фізіологічний такий, знаєте, сколіоз, там, який набутий там в часи ще з школярства.
Шкільного віку і носіння рюкзака.
Да. І людина починає тренуватися, вона якби закриває себе м'язами, да, але цей дефект, він нікуди
Угу.
Лишається.
Угу.
да, він лишається, і людина, ну, ще погіршується.
Отже, наш висновок. На перше місце завжди ставте функціональні показники, а вже потім тілобудову для того, щоб займатися спортом зі сторони здоров'я, і воно все приносило вам користь.
Не шкодило так.
А що стосується професійного спортивного харчування, то в першу чергу давайте силу на природні продукти, а вже потім лише з поради лікаря-дієтолога спробуйте додавати, можливо, там і харчові добавки, які будуть допомагати відновлюватися вам, але ніколи не ризикуйте гормонами, тому що це має довготривалі наслідки для вашого,
Ну, харчування, да. Ну,
Негативні.
негативні наслідки для вашого здоров'я. Дякую вам. Олександр Кущ був сьогодні з нами. А ви залишайтеся з нами на зв'язку.